Сім заяв, в яких просили виділити матеріальну допомогу на лікування поранених у зоні АТО бійців, протягом десяти останніх днів зареєстрували у виконавчому комітеті. На спеціально скликаній позачерговій сесії Бердичівської міської ради депутати ухвалили рішення про допомогу героям-землякам. Ознайомившись з усіма необхідними документами, фахівці визначили розміри допомоги. Семеро військовослужбовців отримають на лікування від двох до п'яти тисяч гривень. За це одноголосно проголосували місцеві парламентарії. Окрім того, більшістю голосів вони ухвалили ряд змін до трьох рішень Бердичівської міської ради, що стосувалися програми розвитку житлово-комунального господарства на дві тисячі п'ятнадцятий рік, програми благоустрою міста та програми охорони навколишнього середовища. Пункти програм, як і цифри, лишилися практично незмінними. Новим виступила поява під найменуванням більшості заходів всього одного словосполучення – кредиторська заборгованість за дві тисячі чотирнадцятий рік. Таку вимогу, пояснили у виконкомі, виставили у Держказначействі.
В зв'язку з тим, що в кінці року були оформлені всі платіжки, були виконані роботи тими організаціями, які працювали з бюджетом. І казначейство не змогло проплатити кошти.
Сто
Повернуло назад ці кошти назад нам.
Має зайву
Ми по-новому всі ці організації оформили відповідні документи. Казначейство поставило вимогу додати слово «кредиторська заборгованість за минулий рік». Я думаю, що всі ви знаєте, які, яка різниця між курсом гривні минулого року, і можете себе відчути, в якій ситуації зараз кожна організація, яка вона виконувала в минулому році роботи, і зараз отримує тільки кошти.
сорок дев'ять сімнадцять тисяч.
Якщо ми цей процес ще затягнемо, так ви бачите, тобто сто тисяч гривень до Нового року і сто тисяч гривень після Нового року.
І зараз.
Я думаю, що кожен з вас відчуває різницю. Якщо є бажання ще затягнути цей процес, це не по нашій вині, а казначейство виставило такі умови.